В наступному навчальному році батьки молодших школярів зітхнуть з полегшенням. В школах знову працюватимуть групи продовженого дня.
Батьки впевнені в їхній безпеці, в тому, що в школі. І група продовженого дня, як би там не було, це не лише перебування дітей в школі, як всі знають, да, це виконання, якщо взяти другі, треті класи, четверті, це виконання домашніх завдань. По-друге, це прогулянка на свіжому повітрі, це оздоровлення дітей, як би там не було. Діти займаються певними творчими якимись завданнями, гуртками відвідують, якщо при школах деякі гуртки є, чи навіть вчитель, якщо здібен до певних в творчості, він проводить певний гурток. Тобто діти знаходяться під наглядом вчителя.
Так звані соціальні групи продовженого дня свого часу були звичним явищем, та фінансова криза припинила їх діяльність. Кожен загальноосвітній заклад міста, звичайно, може мати таку позаурочну групу, та лише за наявності ліцензії і, саме основне, за батьківський рахунок.
Ліцензія береться в обласному управлінні освіти і науки. От, якщо на то є бажання, проплачують ліцензію. Я навіть зараз не можу сказати, яка там сума, але це по принципу водопою. Тобто, якщо в людини є жага, її потрібно втолити.
Та фінансова криза вдарила і по родинних бюджетах, тому оплачувані післяурочні заняття є далеко не у всіх шкільних закладах. З вересня місяця в кожній вінницькій школі діятиме по одній безкоштовній групі продовженого дня. Можливість потрапити в таку, перш за все, матимуть діти з багатодітних та малозабезпечених сімей.
Справа в тому, що довідку про малозабезпеченість, як правило, беруть в соцбезі. І якщо є така довідка, значить сім'я вважається малозабезпеченою. Багатодітність, зрозуміло, що складається соціальний паспорт класу, і з цього паспорта вже видно, хто з них, хто з дітей з багатодітної сім'ї.
На утримання таких бюджетних соціальних груп з міського бюджету вділили триста тридцять тисяч гривень. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.